За різними підрахунками, вартість запасів корисних копалин в Україні складає від трьох до двадцяти трильйонів доларів. Про це йдеться в матеріалі Радіо Свобода. За оцінками видання Forbes, у дві тисячі двадцять третьому році їхня загальна вартість становила близько п'ятнадцяти трильйонів доларів. Житомирська область посідає сьоме місце за вартістю запасів корисних копалин. Їхня вартість складає п'ятсот п'ятдесят п'ять мільярдів доларів. Поклади рідкоземельних металів в Україні є предметом інтересу США під керівництвом президента Дональда Трампа. Так, у Саудівській Аравії одинадцятого березня відбулися переговори щодо угоди між США та Україною про рідкісноземельні метали та інші корисні копалини. Яка різниця між рідкісними та рідкісноземельними металами? Які з них належать до переліку стратегічного та критичного значення, поклади яких копалин є на Житомирщині та де вони розташовані, обговоримо в цьому матеріалі. Відповідно до Кодексу України про надра, родовища корисних копалин – це нагромадження мінеральних речовин в надрах на поверхні землі, в джерелах вод та газів, на дні водоймищ, які за кількістю, якістю та умовами залягання є придатними для промислового використання. Надра є виключною власністю українського народу і надаються тільки у користування. Угоди або дії, які в прямій або прихованій формі порушують це право власності, є недійсними. За словами Івана Хом'яка, кандидата біологічних наук та доцента кафедри екології та географії Житомирського державного університету імені Івана Франка, нині політики та медіа плутають поняття рідкісноземельні та рідкісні метали, які позначають різні групи корисних копалин.
До рідкоземельних металів належить невеличка група, буквально із чотирнадцяти металів, в основному, які належать до такої хімічної групи лантаноїдів, специфічної електронної оболони. Не обов'язково рідкоземельні найрідкісніші. Так, і вони трапляються не так часто, тобто вони розсіяні по земній поверхні, практично ніде не сконцентровані, так як ми маємо багато прикладів, але вони одні із рідкісних, якщо ми говоримо про рідкісні. Звичайно, це метали платінової групи, тобто сама платина, хоча вона достатньо поширена, а інші представники платинової групи, як там осмій, паладій, вони справді дуже і дуже рідкісні.
Згідно з положеннями Кодексу України про надра, корисні копалини також поділяються на такі, які мають загальнодержавне або місцеве значення. Металічні руди та неметалічні корисні копалини загальнодержавного значення можуть бути віднесені до переліку корисних копалин та компонентів стратегічного та або критичного значення. До переліку корисних копалин, які мають стратегічне значення для сталого розвитку економіки та обороноздатності держави, затвердженого рішенням ер ен бе о від шістнадцятого липня дві тисячі двадцять першого року, входять металічні руди, зокрема берилій, ванадій, гафній, ітрій, метали лантаноїдної групи, ніобій, скандій, тантал, титан, церій та цирконій. Поклади деяких із цих металів є на Житомирщині, каже Іван Хом'як. Однак, за його словами, не всі з них є рідкісними.
У нас, по суті, родовища ітрію і церію немає. Це є у нас частинки, такі невеличкі включення в титан-цирконієві руди, де його концентрація вища. Те, що вища концентрація, це ще не означає, що це родовище. У нас берилій є достатньо великі поклади, вони розвідані ще були при Радянському Союзі, тому що е, в старі часи берилій мав набагато більше стратегічне значення, ніж сьогодні. Сьогодні, навіть коли ми говоримо про берилій, то нас будуть більше цікавити супутники е, того самого берилу чи інших руд, куди він входить. Це, наприклад, той самий е, цирконій чи гафній. Титан не є рідкісним, це дуже поширений як на нашій планеті, так і по інших планетах Сонячної системи е, хімічний елемент.
Згідно з переліком металічних корисних копалин, оприлюдненому на сайті Державної служби геології та надр України, на Житомирщині є такі родовища. Юріївсько-Козіївський розсип поблизу Коростишева Житомирського району має поклади титанових та цирконієвих руд. Ділянка Железняки на території Житомирського району із покладами нікелю, кобальту, платини та паладію. Видиборська ділянка, яка розташована на території Черняхівської громади із покладами титану та апатиту. Селищанська ділянка у Коростенському районі з покладами титанових руд. чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року Кабмін затвердив постанову із переліком ділянок надр, які мають стратегічне значення для сталого розвитку економіки та обороноздатності держави, що надаватимуться у користування шляхом проведення конкурсів. У переліку зазначені і такі родовища. Родовища Давидківське Коростенського району та Кропивнянське Житомирського району, які містять поклади титану та апатиту. Родовище Стремигородське Коростенського району із покладами титану, ванадію, апатиту, скандію. Родовище Федорівське Житомирського району містить поклади титанових руд, а також ванадію і апатиту. За словами Івана Хом'яка, поблизу села Перга Коростенського району розміщене Пержанське берилієве родовище.
Там дуже багато запасів берилію, але гафній, цирконій і навіть свинець та ртуть, яку там можна добувати, буде як супутні, буде набагато давати більше, мабуть, прибутку, тому що попит на берилій повністю задоволений у світі, і робити нове родовище по берилію немає смислу.
Іван Хом'як розповів про сфери, в яких використовують рідкісноземельні та рідкісні метали.
Наприклад, це зубні імплантанти. Найкраще роблять саме і коронки роблять найкращі цирконієві сплави.
Це штучні суглоби, роблять із цирконієвих сплавів. Ніобій всі ми користувалися, це наші магнітики на холодильниках. Але є ж магніти і спеціальні, промислові, великі, які для, для інших потреб потрібно. В основному це магніти. Ванадій йде в основному на сплави. Це сплави з специфічними рідкісними властивостями, які там потрібні для багато чого. Ну, в основному це техніка, де велике навантаження, там температурні навантаження, механічні навантаження, космічна техніка, авіабудівна техніка, військова техніка.
Мартін Богдановський, старший викладач кафедри робототехніки, електроенергетики та автоматизації Державного університету Житомирська політехніка, розповів, що рідкісноземельні метали використовуються в окремих системах робототехніки.
Саме популярне, напевно, це електромагніти потужні, використовується рідкоземельний метал неодим, так звані неодимові магніти, які застосовуються в сервоприводах потужних і використовуються в електромагнітах. Можна використовувати також рідкоземельні метали, точніше вони використовуються в системах технічного зору. Це камери, фото, відеокамери, тобто КАМОС, сенсорна частина, також містить в плівках рідкоземельні метали для підсилення і проявлення яскравих кольорів. Ще один аспект використання рідкоземельних металів – це електроніка. Звісно, всі електронні компоненти – це сама складна технологічна частина промислових роботів, зокрема. І там використовується на загал різний спектр рідкоземельних металів для реалізації правильної схемотехніки.
За словами Івана Хом'яка, рідкісноземельні метали на Житомирщині представлені у вигляді домішок до титан-цирконієвих руд. Запаси титанової руди в області, за його словами, складають понад вісімдесят п'ять відсотків усіх розвіданих запасів цих копалин в Україні. На Житомирщині нині діють два підприємства, які займаються видобутком титановмісних руд – Межирічинський та Іршанський гірничо-збагачувальні комбінати. Надія Назарук, Олексій Черко, Суспільне, Житомирщина.